Сьогодні у коментарі до сьогоднішньої Євангелії прочитав я таку річ, притча про двох синів, дещо нагадує нам іншу притчу про блудного сина із Євангелії від Луки. Там також маємо двох синів у одного батька. Один з них був завжди в батьківському домі, виконував заповіді, <clears throat> як він казав, прикази, накази, але не мав близьких відносин з батьком. Інший розтратив маєток, але навернувся і досвідчив милосердя Отця. В Євангелії від Матея один із синів говорить: «Не хочу», але пізніше навертається і йде, і працює в батьківському винограднику. Інший говорить: «Я іду», але не пішов. Маємо перед собою розпорядження своєю волею. Перший волю Отця потрактував більше, ніж свою власну, другий навпаки. Перший син, читаємо тут, є якби образ Христа, який в Гетсиманському саду говорить, спочатку бореться, спочатку супротивляється, а пізніше в кінці все ж таки каже: не моя, а лише твоя воля, нехай станеться. Де сьогодні бачимо ми себе? Таке запитання ставить нам коментатор. Але також, коли я читаю ці слова в Євангелії, припоминаються мені теж інші слова з уст Ісуса Христа, який каже, що не кожний, хто говорить мені «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне. Бо, власне, той другий син каже: «Я іду, пане, до батька, я іду», але пізніше, але все-таки не пішов. Іду працювати. І, власне, Ісус Христос сьогодні цю притчу дає нам, кожному з нас тут присутніх. Бо, власне, у нас є небезпека бути такими фарисеями, Бо ми можемо бути подібними на цього другого сина, який каже устами, ходячи до церкви, до костелу, устами визнає Ісуса своїм Господом, а на ділі насправді воно не завжди так є. Каже: Господи, я іду, добре, молиться, знаємо молитви гарно на пам'ять, слухаємо Слово Боже. Так, слухаюся ніби, говорю Богові так устами, а насправді не завжди так виходить, виходить. І Ісус Христос ставить нам в приклад, ставить цим фарисеям в приклад, власне, цих людей, які сказали «не хочу» на початку. Ті, яких ми знаємо, що вони не ходять до церкви, до костелу, або дуже рідко, може, ходять, і ведуть, як би так сказати, неправедний образ життя, але пізніше все ж таки навертаються. І їхнє навернення, можна сказати, є таким, просто людським язиком сказати, їхнє навернення є кращим за наше. Може, ми в нашому житті ще ніколи так і не навернулися. Нас просто привели до костелу за ручку. Ми просто за звичаєм так робимо, ходимо. І наша віра, можливо, полягає тільки в тому, щоб ходити, як то кажуть. Чи ти ходиш до костелу? І чи це є наша віра? Подивимося перше читання з книги пророка Єзекиїла. Чи це є наші слова? Бо так кажуть і ті, котрі сказали Господу так, і ті, котрі сказали Господу ні. Але пізніше навернулися чи не навернулися. Так говорить Господь Бог. Ви кажете, несправедлива путь Господня. Так буває, що хтось може в своєму житті нарікає на Господа. Хіба Бог справедливий? Ми хочемо від Бога справедливості. Чому таке коїться в світі? Чому таке коїться з нами? Чому, власне, зі мною, а не з кимось іншим? Хтось собі задає таке питання, чи собі, чи Богові.
І то може добре, коли вже задає таке питання Богові, бо вже починає дійсно молитися від серця, хоч виглядає так молитва. Несправедлива путь Господня. Хочеться, він говорить, така людина говорить про справедливість Божу, тому що він сам хоче справедливості. Сам хоче бути справедливим. Сам хоче, можна сказати, взяти на себе місію Бога. Бути справедливим. Але так, я вспомнив в Одесі позавчора хіба ми йшли і там роздавали євреї за Ісуса, так звані християни-євреї, роздавали такі брошурки, і там, власне, було таке слово написано, що, власне, про сьогоднішнє, що хтось каже, що Бог несправедливий. Чому зараз така несправедливість коїться? І на це питання була відповідь другим запитанням. А чи готовий ти, щоб Бог був справедливий? Чи ти не боїшся Божої справедливості відносно себе? Коли ти дивишся щодо інших, щоб Бог був справедливий, то спочатку подивись на себе. Чи ти хочеш, щоб Бог був справедливий щодо тебе, щодо твоїх провин, твоїх гріхів? Тут знову йдеться слово, така притча Ісуса, коли бачиш скалочку, сориночку в оці свого брата, то подивися, чи знайдеш ціле бревно в своєму оці. Вийми це бревно, а потім дивися в око свого ближнього. І тут в цій притчі, наприклад, притча, де є батько і старший і молодший син. Інколи треба подивитися на приклад батька, не тільки приклад блудного сина і сина, котрий був завжди поруч з батьком. Чи того першого, що сказав ні, а потім покаявся і пішов і працював, а другий казав так, Господи, але не пішов працювати. Але подивитися на самого батька, в Євангелії від Луки, що ми хочемо поступати Беремо на себе власне місію Бога, хочемо бути справедливими. Хочемо, власне, так, якось так, щоб все було по-нашому, бо ми знаємо краще, як має бути. Але коли наші діти виростають, і ми не встигли, як би скажімо так, може встигли, може не встигли, і їх виховати так до кінця добре. І пізніше, коли їм вже є 20-25 років, є такі батьки, і намагаються ще виховувати пізніше. Хочуть, якби, це надолужити. І подивіться на цього батька. Власне, тут є ця дитина, котра вже виросла, котра захотіла жити самостійно. А в Біблії написано: нехай залишить батька і матір, і пристане до своєї жінки, і стануть вони одне тіло, тобто окрема родина. І тут, власне, Ісус показує цю притчу про доброго батька, ставить в приклад нам, якими ми маємо бути батьками теж. Не тільки якими ми маємо бути чи слухняними, чи неслухняними дітьми свого Бога, але також якими маємо бути батьками. Що батько відпускає свого сина, дає йому його маєток, його частку, відпускає свого сина. Не каже йому вдогонку, може залишишся, може треба, і так далі. Не повчає його, бо вже повчав, вже хватить в дитинстві. Як то кажуть у нас, що дитину треба виховувати, поки вона лежить поперек ліжка, а пізніше вже буде пізно. Бити, як кажуть, що бити треба, поки лежить поперек ліжка. <coughs> Виховання є завжди. Але треба навчити дитину так виховати, щоб вона потім пішла до самовиховання. Власне, батько відпускає, коли ця дитина, скажімо так, дитина, якій є 20, може більше років, може 30 років, бо у євреїв цей вік був після 30, або жениться, або йде, стає вчителем, так як сам Ісус Христос, що Ісус був з своїми батьками.
Іде ця дитина. Не виходить в неї, не виходить так, як вона би хотіла, бо немає ще того опиту життєвого. Не слухала батька ця дитина, скільки батько навчав цю дитину, цього сина, не слухала. Хотіла по-своєму, думала, що батько не правий, так як ми кажемо, несправедлива путь Господня. Ми думаємо, що батько не знає, що наші батьки не знають, як треба, а ми краще знаємо. І ми йдемо в цей світ. Ця дитина пішла в цей світ, наробила помилок з великий мішок скоро. Але пізніше навертається. Власне, як той син сказав, не хочу працювати той момент, але пізніше навертається і йде працює. Цей марнотравний син, блудний син, повертається і каже, піду і перепрошу мого батька. Скажу, що я недостоїн бути твоїм сином. Може, прийме мене наймитом, як своїх наймитів. Може, щось там, якийсь кусок хліба буду мати. Наробив помилок, але усвідомив, що це є помилки. Навертається. І зрозумів, що Господня путь є справедлива. Хоча нам здається, що вона несправедлива. Хтось каже, так, немає справедливості, а є милосердя. Поки що є час милосердя, але пізніше настане час справедливості Божої і Божого суду, коли Бог буде судити справедливо. Бог каже через пророка Єзекиїла: слухайте, дому Ізраїля, чи ж то моя путь несправедлива, чи ж то не ваші путі несправедливі? Та ж коли праведник відступає від своєї справедливості і чинить кривду, праведник, котрий все життя був праведний, але чинить кривду і за те вмирає, то він вмирає за кривду, що чинив. Коли ж грішник відвертається від гріхів, що коїв, і чинить суд і правду, то він достойний жити. Знову подібні слова до притчі. Праведник – це той, котрий живе в домі батька. Поки він живе в домі батька, він ще є праведником.
Відходить від дому батька, починає, тобто хоче жити не по заповідях Божих, а по своїх. Так, як йому здається, що це є краще, це є лучше. Коли праведник відступає від своєї справедливості і чинить кривду, а пізніше говориться про грішника, що той, котрий відійшов від дома батька, коли грішник відвертається від гріхів, що коїв, і чинить суд і правду, він достойний жити. Тобто не зараховується та праведність все життя. Вона може бути перекреслена одним гріхом в кінці життя. І теж вспоминаю одного грішника в Вінниці, мого сусіда, Валеру Ткачова, який провадив життя невіруючої людини, життя, скажімо так, м'яко недобре життя. Але пізніше був побитий так, що йому ребро ввійшло в легень, почало гноїтися. Лікарі його забрали, подумали, що то туберкульоз, можливо, і туберкульоз розвинувся через це. І він був в тубдиспансері, там помирав. Я коли навчався в семінарії, на канікулах його знайшов в лікарні за містом, в тубдиспансері. Шукав по всіх відділеннях. Навіть так було, що попадалися мені його однофамільці, які вже були померли. Я вже переживав, а потім знайшлося, все ж таки знайшов я його, на щастя, живого, але не здорового. Домовився з ним, що прийду наступний раз зі священиком. Він захотів покаятися. Приїхав я зі священиком, монахом капуцином, який його висповідав, уділив йому намащення хворих, причастив. І на другий день, через 2 дні, на другий день, цей Валера відійшов до Господа.
І чи тут ми можемо сказати, що несправедлива путь Господня? Він міг би казати, що несправедливий Бог, чому він так зі мною поступив? Але чи це він так поступив з ним, чи він сам з собою так поступив? Але Господь Бог так попровадив, що Господь його прийняв до себе перед самим відходом. Прийняв його Господь, прийняв його в свої обійми. І він з очищеним сумлінням поєднався з Господом. Отже, і ми навертаємося до Господа. Просимо у Нього тої сили, того зрозуміння, щоб ми могли бути з Ним в останню хвилину нашого життя. Визнаємо нашу віру. Віру в єдиного Бога.
Отця.